Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчатка, сьогодні в нас розклад для вас. Будемо дивитися і перевіряти його справжні почуття. Тобто зараз ви, поки я буду тасувати колоду, ви можете загадати свого хлопця, свого чоловіка. Тут неважливо, в яких ви стосунках, неважливо, що там між вами відбувається. Ми будемо продивлятися, от наскільки, можна сказати, він залип на вас, да? Тобто наскільки його почуття дійсно справжні. Можливо, він якусь маску одягає, можливо, ви чогось не бачите. От зараз будемо продивлятися. Так, хто ще не долучився, я пропоную долучитися, підписатися, поставити вподобайку. І це буде такий наш енергообмін, да? Така ваша подяка за моє ворожіння. Ну що, давай дивитися думки, що він думає про тебе. Бачить тебе неймовірно теплою, неймовірно щирою, відвертою, жінкою запальною, жінка, яка досить яскрава. І ти насправді знаєш собі ціну, і ти можеш творити свій простір. І, можливо, тут навіть в нього іноді виникають думки, що ти настільки самодостатня, а який чоловік тобі потрібен? Тому що він тебе бачить досить самодостатньою. Ти даюча, ти любляча. Ти знаєш, як любити, ти знаєш, як кохати, як давати, як обігрівати. В тебе дуже багато внутрішнього ресурсу. І він, цей твій внутрішній ресурс, тобі він бачить. Так, що ще він думає? Він може, до речі, трошки вагатися, тому що він розуміє, що біля такої жінки завжди хтось є. Він це усвідомлює, він це бачить, він це розуміє. І він думає, а чи вартий я її? Чи варто з нею розвивати ці стосунки, чи не буде так, що вона раптом обере не мене? Для цього чоловіка ви занадто класна. Тут навіть, знаєте, дівчата, може так програтися, що його самооцінка буде трошки нижчою в порівнянні з вами.
Він буде бачити, що ви більша, що ви маєте більше об'єму. Я маю на увазі об'єму духовного, да, вашого внутрішнього об'єму. І ви можете його трошки, ну, скажімо так, перекривати. І це може вдарити по його его. Ну, тому що дійсно для такої потужної жінки, для такої потужної дівчини, дійсно, щоб, треба, щоб і чоловік був потужний. Не кожен таку дівчину потягне. Не кожен зможе на рівні вам віддавати. Ви даєте настільки багато, ви настільки класна, ви настільки ресурсна, що чоловіки, які біля вас, вони замислюються, а чи рівноцінний енергообмін відбувається? Ось він трошки вагається, він ваш хлопець, ваш чоловік, ваш коханий, він не впевнений, що цей енергообмін, він між вами рівноцінний. Йому здається, що він, можливо, трошки вам не додає. Почуття. Що в почуттях? Ну, це його думки, а в почуттях що? Дивіться, дівчатка, тут, я не знаю, мені здається, вже карти <laughs> можна інші і не викладати. Десятка келихів, і це про те, що я її кохаю, я бачу жінкою її свого життя, я хочу з нею спільний простір творити. Можливо, він навіть замислюється про те, що він хоче мати з вами дітей. Це для тих пар, які тільки почали зустрічатися, і ви тільки ще знайомитеся. Тобто він дійсно бачить у вас матір своїх дітей. Для тих, хто давно в парі, то йому дійсно ви подобаєтесь, дійсно до вас є почуття, дівчатка, повторюю, що б там між вами не було. Тому що я ж розумію, ситуації бувають різні. Можливо, в якийсь момент хтось знаходиться на відстані. Можливо, вам здається, що у вашій парі відбувається щось не те. Вам здається, що якось зіпсувалися ваші стосунки. Але ви повинні знати, що не дивлячись ні на всі оці зовнішні обставини, не дивлячись ні на що, все одно ваш чоловік, він вас кохає. Так, ну давай ще подивимося, що там ще в нього в почуттях. Ох, як глибоко, ох, як глибоко він вас занурився. Тут ще й місяць. Дуже потужно ви його чіпляєте. Ви знаєте, дівчата, він тут розуміє, що без вас він вже не може. От ви настільки в нього глибоко війшли, ви йому війшли під шкіру, можна так сказати. Ви занурилися в нього наповну.
Або він в вас занурився, тому що ви тут, знаєте, більше як океан. Йому трошки страшно. Йому внутрішньо може іноді бути страшно, що так не буває, що це занадто я її кохаю, занадто це все добре, і вона занадто класна. А так буває? От він замислюється, так буває взагалі? Можна отак от жінку покохати? Ну, дівчата, ну, дивіться, карти кажуть, що так буває. Це дуже така глибинна прив'язаність. І саме цікаве, що ось це можна, в принципі, назвати коханням, тому що жінки постійно питають, а чи кохає він мене? Ну, ми ж не знаємо, в кожного своє кохання. Але дивлячись на те, що він вас сприймає не тільки свідомо, а й підсвідомо, тому що дуже така потужна у вас прив'язка тут підсвідома, то дійсно тут можна сказати, що він вас кохає. Добре. А давай, знаєш, як подивимось, а от що він відчує, якщо ти поставиш крапку? От ти скажеш, все, не хочу я цих стосунків, незрозумілий ти чоловік в моєму житті, я не бачу в тобі нічого класного, я не знаю, як розвивати наші стосунки, я взагалі не знаю, як з тобою далі бути. І от, наприклад, ви ставите крапку, да? Ну, ми моделюємо ситуацію, його почуття тоді. Дівчатка, дивіться, як простір резонує. Тут е, на карті зображена дівчина, яка горює, да? Він буде горювати. Він вас не уявляє не в своєму просторі. Він не уявляє, як це ви не будете вбудована в його простір. Він не уявляє, як це ви будете десь там проживати якесь своє життя. Це для нього буде крах, він буде горювати, він буде страждати. Ви знаєте, дівчатка, тут навіть може так програтися, що він замкнеться на собі. Це, знаєте, страждання не на публіку, це невидимі світу сльози. Коли людина просто плаче душею, коли людина в повному такому роздраї і не знає, як далі рухатися, тому що вибиті всі опори. Можна сказати так, що він вас сприймає, верніше навіть не вас, а більше кохання до вас він сприймає як свою опору. І він тримається за те, що вам це кохання теж потрібне, що вам потрібні ці почуття. Він дуже хоче від вас взаємності. Він дуже хоче, щоб ви його розуміли. Він дуже хоче з вами оцього духовного конекту. Тут навіть, дівчатка, от знаєте, більше не про тілесну історію, не про те, що ви його збуджуєте, а про те, що ви для нього духовно близька людина.
І втративши вас, він втрачає для себе щось дуже важливе в цьому житті. Він не може вас просто так відпустити. Тут, скоріш за все, що після періоду цього горювання він може навіть включитися в боротьбу за вас. Ану, включиться? Покажіть. Так, так, включиться. Сила каже, він буде. Він буде робити все, щоб ви були поруч. Він буде вас завойовувати. Він буде вас прив'язувати до себе. Він вас точно не відпустить. Так, у нас тут сирена, але все одно ми продовжуємо. Просто настільки воно <laughs> зрезонувало, да, що сирена навіть як підкреслила, що боротьба за вас дійсно буде. Просто так він вас не відпустить. І це говорить нам про це, про те, вірніше, що ви дійсно маєте цінність для нього. Ви дійсно цінна. Ви жінка, без якої він не уявляє своє життя. А, я знаєте, що хочу подивитися? Як взагалі він вас бачить? Тільки я на іншій колоді подивлюся. Як взагалі, в яких енергіях він вас бачить? Ну, ясно, що ви тут вийшли жезловою, це все зрозуміло. А от на духовному рівні, що такого, що ви його настільки приваблюєте? Які там гачки його тримають? Давайте так дивитися. Так, Пентаклева. Ага, а ви сильна. Ви сильна насправді. Тому, можливо, от, е, він бачить оцю вашу внутрішню силу. Він бачить, наскільки ви досить міцно м, стоїте на землі, ви проявлені в цьому житті, в цьому матеріальному світі. Е, ви про себе все знаєте. Ви жінка, яка зробила м, саму себе. Тут дійсно є, дівчата, тут насправді є чим захоплюватися в вас. Ви дуже чітко окреслюєте свої кордони. Ви знаєте, хто ви, ви знаєте, про що ви, ви знаєте свої цілі, ви знаєте, для чого ви проживаєте це життя. І він, до речі, це від вас читує, оцю енергію, він це все бачить. Тут багато у вас є і материнської енергії проявлено. Можливо, йому колись не вистачало тепла його матері, а ви настільки сонячна, ви настільки даюча, ви настільки щедра, що в якісь моменти він у вас бачить свою маму.
Але, дівчатка, тут так цікаво, можна було сказати, да, що ви сильна жінка і до вас причепився якийсь слабий чоловік. Але я не скажу, що він слабий. Слухайте, слабий в боротьбу не вступає, слабий не горює, слабий не починає завойовувати. Слабий, він якби перебуває в якійсь стагнації. Так, буде в нього певний період стагнації, але ж потім в нього включиться, вімкнеться оцей імпульс, і він зрозуміє, що він хоче бути з вами, що він ні за що ніколи вас не відпустить і не забуде. Він буде намагатися робити все, щоб ви були поруч. Тому оця ваша внутрішня жіноча сила, досить така сильна і проявлена, вона його притягує, вона для нього такий, як магніт, вона його манить. Ну, зрозуміло, слухайте, насправді з такою жінкою хоче бути будь-яка людина, і це не тільки в якихось стосунках, да, а навіть і в професійних стосунках, тому що на вас можна покластися, ви як опора, ви досить міцна, вам можна довіряти, тому що ти знаєш, що від тебе, ну, вірніше, та людина, яка буде вам довіряти, вона буде знати, що від вас можна очікувати. Тобто ви дійсно викликаєте певну довіру. Ну добре, давай тоді пораду. Як тобі поліпшити ці стосунки з ним, з цим чоловіком? Тому що, дівчата, дивіться, насправді я не скажу, що це, можливо, герой вашого роману. Так, дійсно, можливо, у вас є до нього якісь претензії, можливо, <laughs> він вас чимось не подобається, і ви думаєте, ну не хочу я взагалі вбудовувати його в життя, в своє. Але придивіться, придивіться, тому що дійсно в чоловіка досить такі щирі почуття до вас. І це безцінно насправді, коли людина настільки щиро і відверто, ну, можна сказати, вас кохає. Так, давай пораду на відьомській колоді для справжніх відьом, да, трошки поради. Місяць. Ох, яка порада класна, ох, яка порада. Йди в свою глибину, йди в це кохання, розкривай своє серце. З цим чоловіком ти, якщо ти ще не заміжня, ви можете утворити сім'ю. Якщо, дівчата, ви дивитесь на свого чоловіка, Ви знаєте, неважливо, що там у вас відбувається. Навіть якщо вам здається, що ваші стосунки вже зруйновані, не відпускайте його. Не відпускайте. Тому що поруч з цим чоловіком ви дійсно розквітаєте як жінка, розкривається ваша серцева чакра. Ви починаєте занурюватись в себе, ви починаєте себе чути. Цей чоловік якимось чином вмикає у вас внутрішні імпульси. Він дійсно може стати для вас близькою, духовно близькою людиною. Я розумію, в житті буває різне. Може, дійсно іноді не слід зберігати ці стосунки. Але якщо от все, що я вам розказувала зараз, вам резонує, і ви чуєте, що це про вашого чоловіка, це про вашого хлопця, але ви сумніваєтесь, ви не знаєте, то тут простір вам радить зазирнути в своє серце, віднайти оцей внутрішній, внутрішнє джерело, да, вашого натхнення, яке допоможе вам утворити з цим чоловіком досить міцну пару. Тому що він вас дійсно надихає, він дійсно а, теж а, вам багато чого дає. Можливо, вам здається іноді, що це нерівноцінно, але повірте, дівчата, навіть поруч з такими чоловіками жінка може м, себе розкривати наповну, і у вас є всі шанси поруч з ним себе реалізувати саме як дружина, саме як е, жінка творча, натхненна і любляча. Ну, ось такий розклад, дівчата. <laughs> Тому, якщо вам зрезонувало, з вас вподобайки. І на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.